Голова громадської організації «Тепло рідних сердець» Стебло Леся Василівна. Ми звертаємося до усіх небайдужих громадян, до органів влади стосовно подій, які відбулися тридцять першого серпня під, події, під е, стінами Верховної Ради. Ми, громадська організація «Тепло рідних сердець», хвилюємося і переймаємося долею тих хлопців, які сьогодні заарештовані і е, перебувають у Києві, замість того, щоб далі боронити кордони нашої держави і е, мати можливість бути депутатами місцевих рад. Нас обурює ті процеси, які, на, які відбуваються на сьогоднішній день, тому що ми вважаємо, що це є утиск політичних, патріотичних сил, які в свій час зробили левову частку перемоги Майдану. І ми вимагаємо справедливого суду. Звичайно, це трагедія для усього українського суспільства, це трагедія для усієї громадськості. Але ми хочемо, щоб були покарані всі, хто причетні, а не тільки одна сторона цієї ситуації, яка склалася. Ми підтримуємо наших героїв, ми підтримуємо тих хлопців, які довели своєю відданістю і своєю мужністю, що вони не бояться ворога, і виступили на майданах, і пішли першими на схід. Тому ми не хочемо, щоб вони були засуджені і несправедливо покарані. Ми переймаємося долею України і виступаємо в захист цих хлопців. Також ми звертаємося до засобів масової інформації про те, щоб об'єктивно висвітлювали події, які відбуваються щоденно. Ми хочемо, щоб об'єктивно показували, що відбувається на Сході, тому що складається враження, що з кожним днем ми все менше і менше маємо можливість аналізувати об'єктивно і ті події, які відбуваються і в нашій столиці, і ті події, які відбуваються з обшуками тих хлопців, які на сьогоднішній день затримані. Ми хочемо об'єктивно мати можливість оцінювати ситуацію. І, шановні українці, шановні наші співгромадяни, не забувайте те, що рано чи пізно суд настане для всіх. І ми не маємо права забути подвиг тих героїв, які гинули на Майдані, які гинуть щоденно сьогодні на Сході. І будьмо дуже об'єктивні і мудрі у своїх висновках. Давайте не будемо робити поспішних висновків і давайте не будемо робити таких Поспішних висновків, як роблять росіяни. І е, за е, одну е, годину е, робити хлопцям суд і вже зразу виносити вирок – це несправедливо. Ми хочемо, щоб судова система діяла для всіх. Так, відбулася трагедія, але де ж покарані ті, які спричинили кривавий наш Майдан? Де покарані представники партії регіонів, які мільйонами розкрадали нашу країну і до сьогодні продовжують це робити? Ми вимагаємо справедливого суду і справедливої об'єктивної оцінки всім діям і всім сторонам, які причетні до тієї ситуації, що склалась тридцять першого серпня. Не будьмо байдужими, будьмо мудрими, тому що від сьогоднішнього вибору і від сьогоднішніх висновків, і від сьогоднішніх наших дій залежить завтрашній день. І не треба чекати, що Росія або Європа нам буде наводити порядки. Наведімо порядки самі в своїй країні. І тоді ми будемо мати дійсно процвітаючу країну. А геноцид для патріотів ми не дозволимо нікому влаштовувати, тому що в такій ситуації ми маємо як ніколи бути єдиними і маємо закликати всіх патріотів до об'єднання. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава справжнім патріотам України!